Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами В об'єктиві з Мар'яною Підковською. І події, які тривожать увесь світ, ми не оминаємо, а намагаємося проаналізувати. Сьогодні ми будемо говорити про правоохоронні органи України, про їх діяльність та бездіяльність. І тема нашої розмови звучить так: чому міліція б'є людей? Проаналізуємо, звідки злості та агресії стільки у сучасних правоохоронців та згадаємо про масові випадки першого побиття людей міліціонерами. І зараз я хочу вам відрекомендувати наших гостей в студії. Це Микола Савельєв, головний редактор газети «Ратуша», криміналіст і чоловік, який не один раз побував на вулиці Грушевського. Про це він яскраво описує у своїх статтях. Та Дмитро Гудима, правозахисник. Пан Гудима також озвучив свою думку про те, що правоохоронців до побиття людей стимулюють грошові премії. Вітаю вас у нашій студії, пане Гудима, пане Савельєв.
Доброго дня.
І про нашу сьогоднішню тему говорити важко і неприємно, але, мабуть, потрібно, тому що така правда нашого сьогоднішнього існування. Побиття громадян та застосування сили до людей правоохоронцями є непоодинокими випадками. А тепер додалось ще й те, чого взагалі не може зрозуміти здоровий глузд. В Україні вбивають людей і вбиває міліція. Звідки ж стільки агресії у правоохоронців та чи завжди вони були такими, ми будемо сьогодні аналізувати. І для початку короткий матеріал на цю тему. Свою найбільшу та найлютішу жорстокість українські правоохоронці продемонстрували саме в час Євромайдану. Та бити і катувати людей беркути міліція почали далеко не цього року. І не минулого. Ще в 2007-му чи не усі ЗМІ облетіли кадри з побиттям футбольних фанатів у Києві. Після матчу «Динамо-Шахтар» спецназівці застосували силу до вболівальників, як пояснили згодом, через використання піротехніки. Але тодішній жорстокості досі немає виправдання. Беркутівці гамселили навіть неповнолітніх. Ось тут чоловік у формі нещадно б'є дівчинку, Наталці всього 16. Від беркутівських кийків потерпали і фанати «Металіста», і київського «Арсеналу», і дніпропетровського «Дніпра». Розгони вболівальників, до того ж справді силові розгони, повторювалися чи не щороку. Преса і зрештою влада визнає, що силовики таки перевищили силу, але винних так і не знайдуть. Та лише на неприязні до футбольних фанатів жорстокість правоохоронців не зупинилася. Влітку 2013-го у Врадіївці на Миколаївщині людей шокувало варварство міліціонерів. 20-річну жінку два правоохоронці зґвалтували і побили ледь не до смерті. Через свавілля міліціонерів тоді піднялася чи не вся Україна. Люди довго мітингували на Київському майдані і вимагали відставки міністра Захарченка.
Та їх тоді заспокоїли інші правоохоронці. «Беркут» заспокоїли силою. А речник міліції не посоромилися прокоментувати розгін. Міліція допомагала комунальникам розчищати центральну київську площу, сказала тоді Ольга Білик. Перед найкривавішим майданом незалежної України, єврореволюційним, це було, мабуть, останнє гучне свавілля правоохоронців. Сьогодні ж йдеться вже навіть не про побиття чи катування людей «Беркутом», а про людські жертви. Навіть попри усі відео чи фотодокази, що «Беркут» таки стріляв людей, правоохоронці, які причетні вже до смертей мітингувальників, досі не покарані. Чого нам далі чекати від такої системи і звідки взялася така жорстокість, залишається тільки здогадуватися. Пане Савельєв, на вашу думку, чи були правоохоронці, «Беркут» завжди такими жорстокими, чи вони мають бути такими жорстокими і чи виправдане їхнє застосування сили?
Ну, розумієте, ні, важко визначити ту шкалу, по якій визначається жорстокість. Ну, по якій шкалі визначається жорстокість? От тут він менше жорстокий, а тут він більше жорстокий. Там він 3 рази палицею вдарив, а там 5. Ну, 3 – це нормально, а 5 – це, звичайно, вже сваволя і безпреділ.
Ну, певно, йдеться вже про людські жертви конкретно.
От. Ну, я думаю, людські жертви тут все треба розглядати в комплексі. Розумієте, для початку треба підходити, для чого створені спецпідрозділи, чи вони по ділу використовуються, які спецпідрозділи де використовуються. Якщо він створений як антитерористичний, то чому він використовується на Майдані? Так? Це вже неправильно, тут вже підхід. Якщо там підрозділ «Омега», про який вже згадувалось в пресі неодноразово, створився взагалі там ледь не для викрадення лідерів терористичних угрупувань, на підставі чого він стоїть на Грушевського. Тепер є така наука, як психологія. Треба підходити, як діє, власне, спецпідрозділ в умовах, наближених до бойових, бо для них це бойові умови. Вони діють як військовий підрозділ, який війшов як окупаційний на якусь територію. Тобто от наш миротворчий контингент, який діє, скажімо, в Конго, діє як? Неважливо, скільки навколо жертв, головне, щоб ми з тобою залишились живі. Так? І як коли потрапляєш в їхнє середовище, вони починають розповідати свої точки зору, як це виглядало, тут летить каміння, тут тебе стріляють, тут кинули арматуру, а там десь відійшов в сторону, тебе підрізали. І вони чомусь хочуть, щоб ти став на їхню точку зору. Я не хочу ставати на їхню точку зору, тому що, хлопці, ви не в Конго. Розумієте? Тут навколо вас не вороги. Мене от вчора мене вразив один випадок, так стало, що в моїх знайомих, їхній дуже близький родич є одним з керівників Тернопільського «Беркуту». Коли він приїхав сюди на гостину, рідний батько йому сказав, от народили виродка, за стіл не пустили. Тобто, розумієте, розкол пішов через сім'ї.
І як він в тій ситуації, коли він приїхав додому нібито відпочити від важких бойовиськ, він отримав з дому такий заряд негативу, що він приїде на Майдан і він спробує на Майдані це виплеснути. Тобто сказати, от приїде Беркут з західних областей, це наші хлопці, вони бити не будуть. Неправда, вони будуть бити. Можливо, не всі. Можливо, в когось дадуть нерви, хтось кине балаклаву, кине палицю і щит і здасться, але це будуть одиниці.
Якась маленька частинка захоплення.
Якась дуже маленька частинка, тому що, я ще раз кажу, завжди треба виходити, от виступає пан Яценюк і каже, переходьте на наш бік, я вас захищу. А як ти їх захистиш? Ну от як ти, Арсеній Яценюк, захистиш міліціонера, який давав присягу, який кинув свій щит, перейшов на цей бік, сказав, я не хочу, я віддаю зброю, я стаю на бік революції, завтра революція скінчилась, і кому він буде потрібен, розумієте?
Пане Гудимо, до вас запитання про те, що говорить пан Савельєв. Чи справді правоохоронці, які хочуть бути з народом, перейдуть на бік народу, будуть мати якийсь правовий захист? Чи можна сьогодні гарантувати і хто має гарантувати оцю безпеку?
Ну, знаєте, питання просто безпеки тут взагалі для них не може поставати. Тобто тут постає питання дисципліни, наскільки це відповідало відповідним нормам. Ну і по-друге, є ж певний порядок звільнення. Тобто, якщо вони просто будуть кидати там всі спецзасоби посеред вулиці і переходити, так би мовити, на бік народу, ну, мабуть, це не відповідає встановленому порядку. І за це би могла бути відповідальність настати для цих правоохоронців. Власне, під час тих подій, які ми всі спостерігали, правоохоронці виявляли неабияку агресію до людей, які постояли по інший бік барикад. Агресія – це вроджена характеристика кожної людини. І агресія породжує жорстокість, але якщо для будь-кого з людей, хто не має владних повноважень, закон накладає заборону на жорстоке поводження з іншими людьми, то для певних випадків, які дуже абстрактно, але ці випадки є визначені в законодавстві, окремий орган і його підрозділи отримують право на вияв цієї агресії і вияв жорстокості, знову ж, якщо, зокрема, їм загрожує небезпека або небезпека загрожує іншим громадянам. Тому в даній ситуації все-таки премії – це є своєрідне схвалення тих дій, які мали місце. В такий спосіб правоохоронці відчувають, що за те, що вони зробили, вони до відповідальності притягнуті не будуть, що те, що вони роблять, це правильно, це виправдано і це необхідно. І держава такі дії, вона не то, що стимулює, вона їх схвалює і схвалює за допомогою оцих фінансових заохочень, які надає. Буде премія, підвищена зарплата, якісь надбавки за роботу в особливих умовах. От таким чином. Стосовно, знову ж, того, що розповідав пан Савельєв і вашого запитання, ну, от, про агресивну поведінку працівників спецпідрозділів, я все-таки десь схиляюсь до того, що представники будь-якої професії, які працюють в певному середовищі, з ними відбувається Ну, скажімо так, професійна деформація. І залежно від того, в якому ти середовищі знаходишся, та деформація має певний рівень і певні особливості. І оскільки ті, хто працюють в міліції, вони постійно мають спілкування з не найкращою частиною суспільства, а, скажімо, з тими, значить, чиї незаконні дії вони присікають, то ця деформація певним чином цих правоохоронців зближує з тим світом, з яким вони борються. І це є теж одна з причин того, чому в певних ситуаціях вони самі поводять себе як бандити, а не як ті, хто мали би стояти на захисті прав і свобод людини. Стосовно конкретно спецпідрозділу «Беркут», то що дуже цікаво, влада, вона готувалася до того, щоби застосувати силу для розгону Майдану, якого ще не було. Положення про спецпідрозділ «Беркут» як спецпідрозділ міліції громадської безпеки було затверджено міністром внутрішніх справ у жовтні 2013 року, за місяць до того, як виник Майдан. Таким чином, влада певним чином готувалася до цього, тому що раніше спецпідрозділ «Беркут» для охорони громадського порядку він не міг бути в принципі залучений. Одна з проблем полягає в тому, що станом на час першого застосування сили, так 30 листопада вранці стосовно студентів, які залишалися стояти на Майдані, відповідний наказ міністра внутрішніх справ, яким затверджено положення про підрозділ спеціального призначення «Беркут» міліції громадської безпеки, цей наказ не був зареєстрований в Міністерстві юстиції України, відтак він не міг набрати чинності. Наказ був зареєстрований тільки в січні цього року, 2014-го, і тому дії беркутівців до фактично середини січня 2014 року з охорони громадського порядку вони не були нічим передбачені. Значить, це безпосередньо, як на мене, цей підрозділ не мав там стояти. Внутрішні війська можуть залучатися і могли залучатися там дійсно до охорони громадського порядку у ситуації, коли є загроза там масових заворушень, от те, що вони щитами там закриваються, так, це нормальна абсолютно практика є. Але постійне стояння там спецпризначенців абсолютно не відповідало чинному законодавству. От. Але знову ж той факт, що наказ був прийнятий в жовтні, а Майдан почався 21 листопада, свідчить чітко про те, що влада десь прогнозувала відповідні наслідки своїх дій. І цілком можливо, що вже в жовтні все було сплановано, як буде відбуватися, і влада очікувала, що зі сторони населення буде масове невдоволення. І до цього невдоволення готувалася за допомогою залучення спеціальних підрозділів міліції, які перетворили на міліцію громадської безпеки.
Пане Савельєв, ви погоджуєтеся з цією думкою? Влада була готова до цього?
Звичайно, влада була готова, вона не розраховувала на таку масовість цих акцій, які відбудуться. Вона, можливо, прогнозувала, а можливо, десь частково і коригувала дії, які будуть на Майдані. Тому що те, що там є їхня агентура в середовищі будь-яких політичних, всіх політичних середовищах, провладні якісь люди, так звані агенти впливу, які впливають на певні дії, це є однозначно. Мені здається, нема проблем і зупинити людей, які підвозять бензин. Так? Але ніхто їх не зупиняє.
Питання? Питання. Якщо ви проводите оперативну зйомку всередині і бачите, що хтось десь з буханки дістає обріз, значить ви, очевидно, знали, що в тій буханці цей обріз буде. Але ніхто, ну, ті байки, які нам розповідає пан Захарченко про грузина, який за 600 гривень спалив 50 машин, ну, це може розповідати маленьким дітям в садочку, розумієте? Який, не знаючи української мови, домовився з кимось в українському в будинку профспілок, а потім з каністрою бензина гуляв по Майдану, його ніхто не затримав. Ну, розумієте, це може хіба в це вірити сам пан Захарченко, чи десь може люди в Запоріжжі чи в Донецьку. Нормально мисляча людина розуміє, що провокації таким чином не робляться і плануються не зовсім іншому місці. Що стосується міліції, так, всі ті тренування, які проходили, пам'ятаєте, на Львівщині, в тому числі операція «Хвиля», які відпрацьовувалися, вони казали, це проти футбольних фанатів. Так, наприклад, в правому секторі є і футбольні фанати, ніхто не сперечається. Ніхто не знав. Я навіть прогнозую, що вивід і знищення тут на Львівщині і в інших регіонах Західного оперативного командування, яке звідси забрано, це робилися вже не тактичні кроки, а стратегічні кроки. А раптом піде розмова про поділ України. А раптом піде про федералізацію. А на Львівщині вже нічого і нема. Розумієте? Нема ні бункерів, нема ні пунктів зв'язку, нема ні офіцерів, нема ні зброї, ні складів і так далі. Розумієте? Тобто хтось, хто сидить біля Януковича, це, звичайно, не Янукович, мислить стратегічно. І хтось робить кроки по розвалу нашої держави. В тому числі і застосуванням спецпідрозділів.
А на вашу думку, чи є зараз Беркут спецпідрозділ саме львівський в Києві? От міліція...
Нашу мені мою думку, львівський спецпідрозділ є, він пройшла ротація. По-моєму, першим людям, які були в першій ротації, дали премію 2,5 тисячі гривень, ті, що пішли в другу ротацію, дали премію 3 тисячі гривень. І відмов, можливо, хтось ляг в лікарню, так, не знаю там деталі. Особливих відмов від того, щоб туди їхати, не було. Так, їм, можливо, не дуже довіряють. Можливо, їх тримають там на охороні якихось додаткових об'єктів, але вони там є.
Давайте поговоримо про все-таки перше призначення спецпідрозділів. Колись, коли створювався ОМОН, так званий спецпідрозділ, їх створили саме для охорони порядку. Так? Колись було багато дуже криміналу, скажімо так, на початку незалежної України, і саме для цього створили так званий ОМОН. Чи зараз можна якось порівняти, як змінився тодішній ОМОН і сучасний Беркут? Чим вони відрізняються, на вашу думку, пане Савельєв?
На мою думку, нічим. От. Ну, якщо, до речі, коротко формулювати. По-перше, ОМОН, спочатку існувала так звана шоста рота, яку використовували для захоплення злочинців, реально. Можливо, частково для патрулювання в небезпечних районах. Так використовувалося. Потім був львівський ЗМОП, загін міліції особливого призначення, який навіть були якісь бунти на початку незалежності, ЗМОП не хотів виконувати якісь функції, вони тут стояли перед обласною радою, були якісь Хтось там навіть виходив з партії, розумієте, це були якісь політичні рухи, які потрошку переросли. Всі думали, що формується новий підрозділ міліції, міліція нового типу. Міліція сформувалась, але де новий тип, я так і не зрозумів. Сформувався спецпідрозділ «Беркут», де відбирали хлопців психологічно стійких, неправда, що вони психологічно нестійкі, сильних, фізично сильних, які звикли виконувати і яких ніхто не давав премії за те, що вони думають. Розумієте? Там було 99% це місцеві. Так, були люди, які десь там з інших регіонів під'їхали, в основному офіцери, яких перевели по місцю служби. Була ціла веремія за зміною командирів спецпідрозділу «Беркут», там були одні, потім другі. Одного зняли, що там десь йому пальці відірвало навчання, другий пішов за якісь зловживання звідси. Ну, так як в всіх спецпідрозділах. Всі чекали, дуже часто спецпідрозділ «Беркут» свого часу використовували саме для затримання організованих злочинних угрупувань. Потім якось це забулося. Виник спецпідрозділ «Сокіл» при УБОЗі, який і почали використовувати для затримання лідерів організованих злочинних угрупувань чи певних рекетирів, які були. А про «Беркут», ну не скажемо, що про нього всі забули. Власне, в цей період діяльність «Беркуту» і почала переходити в сферу припинення масових заворушень. Всі львів'яни пам'ятають, як свого часу «Беркут» побив УНА-УНСО. Якщо я не помиляюсь, біля оперного театру. УНА-УНСО тоді свідомо вийшло на бійку з палицями, вийшов «Беркут», хто сильніший, «Беркут» виявився сильніший, унсовців побили. Це з боку УНСО на той момент була чисто провокативна акція. Це я знаю, про що говорю, з боку УНСО це було це. Ми прийшли, щоб нас побили, нас побили, ми пішли. Було така акція. Перший раз ОМОН, тобто ЗМОП, шоста рота, були використані, ще не було незалежної України. Якщо я мені пам'ять не зраджує, 89-й рік, вони тут всіх розігнали. І Герой України Юрій Шевець сказав, якби вони всіх не розігнали, ми б, коли прийшли до влади, ми б їх ліквідували. Вони показали свою силу, тому що жандармів ні в одній державі не люблять, вони виконали свої жандармські функції. Тоді теж беззбройних людей били палицями, тоді теж комуністичні газети писали львівські, що кидали бруківку в «Беркут». Я це все пам'ятаю, як той казав, всі ще живі. І зараз «Беркут мене прямо дивує, всі так дивуються «Беркут», всі кажуть, ой, ви знаєте, «Беркут» таке зробив. А чому вони мали інше робити? Вони що, за час свого існування робили щось інше? Та, по-моєму, вони інше не робили. Ви прекрасно пам'ятаєте, значить, у вас є кадри, як «Беркут» діяв в Дніпропетровську на футболі. «Беркут», ну, де його не застосовували, він всюди діяв або жорстко, або жорстоко. То чому ми зараз дивуємося?
Пане Гудимо, а до вас запитання, чи збільшився спектр повноважень тодішнього ОМОНу і сьогоднішнього «Беркуту»? В кого більше повноважень зараз, якого спецпідрозділу чи абсолютно однаково?
Мені складно порівнювати повноваження ОМОНу з повноваженнями Беркуту. Можна порівняти повноваження чи обсяг повноважень Беркуту колишнього і Беркуту теперішнього, бо, знову ж, ОМОНу у нас вже не існує, це підрозділ іншої держави, якої вже немає. В даній ситуації, от я скажу, я спеціально приніс на телепрограму цей наказ міністра внутрішніх справ про затвердження положення про спеціальний підрозділ міліції громадської безпеки «Беркут». «Беркут» зробили міліцію громадської безпеки. В нього максимально широкі зараз повноваження. Він має право, крім забезпечення громадської безпеки, виявляти кримінальні правопорушення, забезпечувати особисту безпеку громадян, запобігати правопорушенням, припиняти правопорушення, забезпечувати громадський порядок. Всі ці повноваження, їх можна максимально широко тлумачити. Тобто це практично, ну, значна частина спектру діяльності міліції входить до повноваження «Беркут». Тому можна говорити про те, що спецпідрозділ «Беркут» отримав особливі повноваження. Це особливий спецпідрозділ. Особливий спецпідрозділ, оскільки він має право фактично контактувати фізично з нами усіма. Залежно від того, що ці працівники, от як вони для себе розуміють ті завдання, які вони виконують. Як і будь-який підрозділ міліції, спецпідрозділ «Беркут», він має право на застосування заходів фізичного впливу, фізичну силу, в тому числі прийоми рукопашного бою, має право на використання спецзасобів міліції, кийків, наручників, відповідних гранат, іншої зброї, травматичної, ну і в тому числі вогнепальної зброї. В законі про міліцію чітко передбачені випадки, коли міліціонер має право використовувати ті чи інші заходи впливу, але ті випадки, вони знову ж виписані максимально абстрактно. І кожну конкретну індивідуальну ситуацію потрібно розбирати. Якщо ми, наприклад, візьмемо ситуацію з розгоном студентів 30 листопада, от, закон чітко говорить, що якщо були застосовані спеціальні засоби, а вони там були застосовані, є відеокадри, видно, за допомогою яких засобів розганяють студентів. Якщо були застосовані спеціальні засоби, закон говорить, що відповідний міліціонер повинен письмово доповісти своєму керівництву письмово про те, які засоби він використав і чи є травмовані люди або мертві люди. Після тих кадрів, які ми бачили, в мене є великі сумніви, що всі ті, хто були закликані до так званої охорони громадського порядку і жорстоко розганяли цих студентів, що всі вони написали рапорти, в яких показали, які засоби вони застосовували, які люди ушкоджені. І, до речі, що закон говорить, що в найменш короткий строк до людей, які стали травмованими, так, з яким було заподіяно ушкодження здоров'ю, повинна з боку міліції бути надана допомога. По кадрах відповідної допомоги не було надано. Тому, знову ж, мені видається, що, незважаючи на те, що наше законодавство відносно є гуманним і нормальним для регламентування діяльності міліції, на жаль, виконання відповідних законодавчих актів на належному рівні немає.
Пане Гудимо, я вам дякую. Зараз у нас буде невеличка перерва, і за кілька хвилин ми знову з вами побачимось і намагаємося пригадати про перші випадки побиття людей спецпідрозділами та правоохоронцями.